Слава Ісусу Христу! Всім миру, любові, радості і Божого благословення. Продовжуємо далі тему віри. Читаємо у 2 Петра 1:7: «Покажіть у братерстві любов». Наступною ознакою віри є любов. І любов має бути у наших відносинах. Дійсно, не повинно бути суперництва, там, якихось образ, гордості, заздрощі чи шукання свого, а повинна бути покора і любов. Ісус нас навчає, читаємо у Євангелія від Івана, 15 глава, 13 вірш, що немає більшої тої любові, як хто душу свою покладе за ближнього свого. Амінь. І дійсно саме така віра врятує світ, тому що дві заповіді любові, які були дані Ісусом Христом, це заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю, і люби ближнього, як самого себе. І саме їх виконання, цих двох заповідей любові, веде до спасіння. Апостол Петро писав, що в житті немає нічого такої сили, як окрім віра, яка базується на любові. А це є чеснота, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя, братерство та любов. І коли ви готові дійсно все це показати у своїй вірі і готові віддати свій час, своє життя, свої ресурси заради порятунку ближнього, це і є свідоме дійсно рішення справжнього християнина. І також це є приклад Ісуса Христа і апостолів. Отже, це все, якщо це все у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху, плоду у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.